Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні, друзі, ловлю форель в межах міста. Спінінг уже розкладений, хто цікавиться, які в мене снасті, закріплю під відео в описанні. Часу обмаль, так що йдемо ловити рибку. Починаю я, друзі, ловлю на таку от бльосинку, в такому голубенькому кольорі, з одинарним гачком. Все як має бути, щоб не калічити рибку. Вода дуже сильно, друзі, оміліла, якщо є можливість без проблем зайти у воду. Так, щоб не кидати приманку на дерево, стану так вздовж цього муру і буду обловлювати переважно цю сторону. Подивимося сьогодні, як буде працювати вертушка. Рибка, друзі, тут є, тому що поки розкладав спінінг, замітив, як вона вискакувала за мушками. О, я замітив знов, там далі вистрибнула рибка. О, знов рибка стрибнула. Вона все стоїть під тою стороною, під тими плитами. Я замітив, тільки що гарно оба, оба, де, де доганяє, є, друзі? Бачили? Нас доганяла, я замітив, як вона нас доганяє блісну. Але зійшла, тому що погано, погано взяла гачок.
Класно, я й замітив, як вона женеться за блісною. Дуже цікаво, друзі, наблюдати. О, гарно закинув. Зараз буде покльовка, дивіться. Літня пора, вона зараз уже стоїть на мілкій воді, на перекатах. Ова! Є, друзі, рибка, дивіться, є, є! Ого, ого! Нічого собі, ви бачили? О, є красива! Дивіться, друзі, яка красива рибка. Які має гарні червоні плямки. Поки друзі робив фотографію, фотографував її так над водою, гарно, а вона вистрибнула з підсачку. Так що рибку відпустив. Так як я казав, що вона тут є. Іменно на цій течії. Ось ще одна покльовочка була. Чому я поставив вертушку і ще в такому кольорі? Тому що вода дуже чиста. Ну і я думаю, що яскраві бльосни зараз недоречні. А ну, друзі, якщо я говорю неправильно, так напишіть коментарі. Але покльовка, друзі, така сильна. Це просто капець. Чим мені подобається форель, вона як клює, вона зразу так вискакує і дуже бореться, щоб звільнитися з гачка.
А що скубає? Два рази вже вдарило на мілкій воді. О, є, є, друзі, є невеличка. Ох, яка вона <laughs> спритна, малесенька. Дивіться, друзі, якщо я тут рибачив три тижні тому, то тут повністю була вода. От зараз там, де я йду, повністю було в воді. Приблизно рівень води спав, може, на п'ятдесят сантиметрів. Друзі, там спереді вроді замітив або бобер, або андатра. Тільки що сиділа. Там є непонятно, що таке, мусор чи що там. Мусор вроді. І вона там тільки що сиділа наверху. Друзі, там не одна, там, напевно, цілий виводок, ціла сім'я. Тому що я тільки що бачив велику, а біля них, біля, біля тої великої. Дивіться, дивіться, там лазить. О, він там має собі домик. У ведрі. Заплив трошки. О, заліз цілий. Так цікаво на природі, коли ти щось бачиш таке надзвичайно цікаве в цьому випадку. О, виліз і знов собі по кругу поплив. Нирнув. О, може зараз ближче випливе. Дивіться, друзі, який цікавий. Позірує мені.
Є, друзі, рибка. І, і дощ, друзі, почався вже. Така от. Дощ, друзі, почався ще більший. Вода вже мутніша, друзі. Чуть-чуть впав дощ, і вода вже поміняла чуть-чуть колір на такий, якби додали молока. Мутнуватий. Ну, що означає річка гірська. Чуть-чуть дощі впали, буквально за годину-півтора вже вода мутнувата. Ну що ж, друзі, я йду додому, задоволений, наполовину мокрий. Рибку спіймав сьогодні, це головне. Провів час на природі. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'я. До наступних зустрічей, друзі!